Середня вартість орендованого житла у Хмельницькому складає майже 13 тисяч гривень за місяць. З кожним роком ця сума збільшується. Тож від чого, на думку хмельничан, залежить ціна найманого приміщення?
Попиту. Скільки є потреба, значить, піднімають ціну. Я думаю, так.
Моя думка, як і все в цьому світі, залежить від долара. І в цілому, якщо порахувати за останні декілька років, то ціна в доларах вона не змінилася. Інколи навіть зменшилася.
На мою думку, так як я переселенка, то мені здається, що чим більше попит, тим більша ціна. Тому що зараз переселенці дуже треба їм житло і цим користуються. Сама з цим стикнулася.
Звичайно, від пропозиції.
Здається, просто Як і все в цьому світі.
Бо так як дуже з початком повномасштабної велика кількість людей приїхала, звісно, збільшився попит на пропозицію. І, звісно, підняли ціну, щоб заробити. Ну, це нормально, це всі знають. Ну, комуналка не вважається, і всі прийняті до курсу <laughs> долара. Але це, звісно, це попит. Попит породжує підвищення ціни.
Від чого? Від повишення цін. Ціни повишаються, налоги повишаються, все, та і вартість повишається. Продукти.
Від попиту, <laughs> від ціноутворення самого ринку. Тобто, так як від ситуації, коли от розпочалася війна, да, конкретно от наш ринок підняв ціни неймовірно шалені, скажімо так, які не були, скажімо так, обоснованими.
Ну, вартість взагалі залежить від району, де воно знаходиться. Це житло від стану, там, від поверху, від ремонту, від якихось додаткових пристроїв, таких як, наприклад, там бойлер чи, там, ну, чи ще щось там, індивідуальне отоплення. Ну, все і складається, але в наш час це зараз не актуально.